Українська музика, допомога армії та настрій перемоги. двадцять сьомого травня до Луцька із запальною та водночас зворушливою концертною програмою приїхала співачка Ольга Полякова. Зал у Промені повністю заповнений. Усі чекають, коли улюблена співачка з'явиться на сцені. Чимало волинян із квітами та прапорами готові зустрічати Олю Полякову. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну репертуар співачки змінився. Тепер жодної пісні російською і нові українські пісні. Сама Оля зі сцени зізнається, думала, що більше ніколи не зможе вийти на сцену.
Давно не бачилися, я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, коли я була в Луцьку останній раз, але це точно було більш року тому. І я хочу вам сказати, що я дуже скучила. Я взагалі не розуміла, чи будемо ми ще зустрічатися. Тому що те, що з нами всіма сталося двадцять четвертого, вибило в нас е, стелю під ногами, хотіла сказати, потім згадала, що то підлога. І стеля стала звер... знизу, а, а підлога зверху, бо наш світ перевернувся абсолютно точно. І ми не знали, куди бігти, що робити і що нас чекає. І те, що в мене сьогодні через рік, через рік з чимось е, страшної війни є можливість бачити вас, для вас співати, це якесь абсолютне чудо і щастя. Якби мені хтось сказав, що ти через рік поїдеш в тур Україною, Боже, я б зовсім по-другому жила.
Проте, незважаючи ні на що, її команда продовжує збирати повні зали по всій країні та підтримувати українських воїнів, адже усі концерти Олі Полякової мають благодійний характер.
Сила є непереможна, моє серце дитя, і з тобою я продовжу наше довге життя. Наше Моє життя у кожного своя зброя і свій страх. Несуть квіти до монументу. А, піони в садку? Клас, круто. Ну, круто, дякую. Боже, які красиві рози. Це вони що, покрашені чи такі виросли? Чи вже в Україні навіть рози такі ростуть? Дякую велике, дякую. Що ви, дівчата, хочете фоткатись? Весь зал будеш чекати, вони ж для цього прийшли, купили квитки.
Перед концертом у Луцьку Оля Полякова завітала і до волинських прикордонників, які продовжують боронити та охороняти Україну від рашистської нечисті. Від імені військових прикордонник Анатолій подякував співачці прямо під час концерту.
По-перше, я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні знайшли хвилинку і заїхали до нашої військової частини.
Боже, як вони мене смачно покормили! Боже, що там тільки на столі не було! Дякую дуже велике.
Хочу вам побажати подальшої вашій праці натхнення, удачі, ну, разом нам всім перемоги найскорішої. Слава Україні! І хочу подарувати на згадку те, що ви у нас були.
Це не просто на згадку, це не просто. Я поїду за кордон, в мене буде чотири концерти, і я в залі за кордоном, вони ж там побагатше вже давно живуть. І я продаю отакі прапори, і потім гроші переводимо тому, кому потрібно. Тому дякую вам велике.
Дякую вам.
Вашій особі, всім прикордонникам хочу побажати щастя, здоров'я, будьте цілі, здорові, живіть до ста років е, і перемогти. Перемогти якомога швидше, щоб був мир і перемога.
Так, звичайно.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую вам, дякую. Доріжкою стелиться, життя моє ділиться на до і після. Гроза та метелиця, веселкою розіб'ється, я хрестик стисну, де ти є зараз там я серцем і думками, де ти є зараз моя душа, добре моя донечка, зажурилась пташечка, коли
Були і під час виступу моменти, коли мало хто зміг стримати сльози.
Мене вразила одна історія на початку війни. Про цю дівчину. Її звати Оксана, і вона з Лисичанську. Вона підірвалася на міні, і їй відірвало дві ноги. Але вона виходила заміж за свого нареченого в лікарняній палаті і була дуже щаслива. Вони були дуже щасливі. Таких, як Оксана, зараз дуже багато. І ці люди доводять, що віра, треба вірити, це допомагає жити. Врятуй її терпіння за двох тепер іди. Війна лягла на плече хрестом нехай
Впродовж усього концерту лунали нагадування, що війна триває і українці мають боротися, що є сили, та підтримувати один одного. Лише так ми зможемо перемогти Росію та захистити рідну землю.